Я пан Кириленко.
Ich
Я буду піклуватися про вас. Так, звичайно, він фантастичний.
Er ist fantastisch. Messen Sie meinen Blutdruck, bitte.
Поміряйте мені тиск, будь ласка.
Ich bin reich.
Я багата. В мене є нерухомість, багато нерухомості. В мене є яхта. В мене є рахунки у Швейцарії.
Ich habe eine Yacht. Ich habe Konten in der Schweiz. Wir beide sollten es zusammen machen.
Ми повинні це зробити разом.
Komm zu mir, mein kleine Küken.
Лети до мене, моя маленька пташко.
Wo sind?
Так на чому ми зупинилися? Почнемо спочатку.
Oh mein Gott, wie leichtgläubig diese Ukraine sind. Es genügte, Abramowitsch Yacht und Häuser zu zeigen.
Господи, які дурні ці хлопці. Достатньо було лише показати нерухомість і яхту Абрамовича, і він повівся.
Und er glaubt es.